Ось воно, дупласте дерево.
Зараз воно розвалиться. Треба розбудити кажанів. Прокиньтесь!
Підйом!
Народ, підйом!
Підйом!
Гей, кажани!
І де ж вони?
Мені нічого не чутно.
О, я заходжу. Суказама! Підйом, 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 підйом!
От лихо! Вилетіли.
Вилетіли.
Банга! Ой-ой!
От лихо!
Банга!
Кликали мене?
Мене хвилює, що тут розвелося стільки термітів.
Твоя правда. Їх тут ціла армія.
Я ніколи їх стільки не бачив. Вони з'їли ціле дерево.
Може, вони з'їли й дерево над проваллям? Певно, воно тому і упало.
Як на мене, логічно, терміти їдять дерево. Багато термітів їдять багато дерев.
Але на землях прайду завжди були терміти. Чому їх тепер забагато?
Гей, якщо термітів багато, це не означає, що їх забагато. А? Переконали, їх таки забагато.
Треба сказати татові.
Дайте вгадаю, ви прийшли сказати, що на землях прайду забагато термітів.
Так. Річ у тому, що ми не знаємо, чому їх так багато розвелося.
Це варто спитати у земляних вовків.
Земляних вовків?
Саме так. Вони в нас спеціалізуються на термітах.
Я чув про них, але ніколи не бачив.
І не дивно, вони сором'язливі. Виходять тільки вночі і зазвичай тримаються окремо. <laughs> Але вони обожнюють термітів більше за нього.
Це неможливо.
Тобто вони контролюють кількість термітів на землях прайду.
Правильно, так було раніше.
З ними ж хоч нічого не сталося.
Так, треба знайти земляних вовків і самим перевірити, де вони живуть.
Ну, вони зазвичай кочують, але спати вони полюбляють у порожніх норах мурахоїдів.
У норах мурахоїдів?
Ха, так смішно. Кілька днів тому ми прогнали гієн з нір мурахоїдів.
Тату, а які на вигляд ці земляні вовки?
Ну, вони просто викопані гієни.
Саме цього я й боявся. Тату, я, здається, прогнав земляних вовків з земель прайду. Це була помилка. Я думав, що то гієни.
Всі так думали.
Я й досі думаю.
Дякую, друзі, але ж це я ричав на них.
Ти ричав на земляних вовків? Що ж, це пояснює термітів.
Пробач, тату.
Кайон, ти припустився помилки. Таке буває. Та насправді головне, що ти робиш для того, щоб її виправити.
Дякую, тату. Я виправлю помилку. Я обіцяю. Левина варто, ми знайдемо земляних вовків і повернемо їх на землі прайду.
Твій рик закинув земляних вовків у саму глухомань дикого краю.
Та сам бачу. Я радий, що ми взяли слід з нір мурахоїдів. Буде легше їх знайти.
А я радий, що перед виходом перекусив, бо тут просто голяк.
Бідолашні земляні вовки, певно, дуже голодні.
Вони точно відведуть душу, коли ми повернемо їх додому.
Ти це чуєш?
Це запах вовків, і він стає сильнішим.
Я бачила вартових. Вони нас тут вистежили.
А що вони тут роблять? Досі нас переслідують?
Нащо вартовим нас переслідувати? Вони і так прогнали нас із земель прайду у забутий термітами дикий край.
Так, <laughs> так. Ну, звісно, левиній варті не до нас. Ах, вони тут випадково.